Доброго дня, шановні глядачі! З вами програма «Гендер сучасності», я її ведуча Забродська Наталя, і в нас в гостях ми раді вітати експерт з гендерних питань Олесю Юрченко та нашу та Ніколь Катінкарій, представницю Кримської школи новин для дітей та молоді. Олесю, скажіть мені, будь ласка, в чому, на вашу думку, відмінність між статтю та гендером?
Дякую за запитання. Я хочу сказати, що а, поняття стать – це наша фізіологічна особливість, а поняття гендер – це наша соціальна роль в житті. У цьому і полягає саме відмінність. Це тотожні поняття, але відмінність у тому, що фізичну особливість нашу ми не можемо змінити, окрім того, що хірургічне втручання, знаєте, сьогодні на <laughs> така форма існує, але без хірургічного втручання ми не можемо змінити свою стать. А гендер – це те, що ми можемо змінити у житті. Ну, наприклад, хотіла б вам пояснити на таких простих прикладах. Наприклад, таке твердження: жінки народжують дітей. Це прояв статі чи гендеру? Це буде проявом статі, тому що чоловіки чисто фізично такого зробити не можуть. Інший приклад. Чоловіки кормлять немовля з пляшечки. Це буде проявом гендеру, тому що і жінка може це зробити. Годувати дитину з пляшечки. Тому стать – це те, що ми можемо змінити ролі свої у житті, чоловік і жінка може виконувати їх. А стать – це саме те, що нам від Бога належить.
Дуже дякую вам за відповідь. Ніколь, от ви займаєтеся у вашій школі новинами. Скажіть, будь ласка, чи існує гендерний баланс серед молодих журналістів у вашій кримській школі?
А, ну, а, почну з того, що на початку діяльності нашої школи а, такий баланс, ну, не дуже зберігався, але зараз все трішки врівноважилось, а, і тепер у нас приблизно однакова кількість і хлопців, і дівчат. А, хоча а, треба зауважити, що ось коли ми, наприклад, збираємось на який-небудь там а, тренінг або семінар, або ще щось подібне, а, у нас завжди питають організатори, а, скільки у вас хлопців, а скільки дівчат. А, і коли а, відповідаємо, наприклад, що а, дівчат більше а, буде присутньо, а, тоді а, організатори дуже цьому радіють. Я не знаю чому. А, може, а, вони вважають, що а, дівчата більш серйозно ставляться до свого, до своєї справи, або а, вони більш відповідальні, ніж хлопці. Я не знаю, але вони дійсно кажуть, о, ну це дуже добре.
Це гендерні стереотипи, що дівчата відповідальніші, хлопці менш відповідальні. Такі у нас гендерні стереотипи.
Я вам дуже дякую за ваш час, приділений в ефірі, а також Всім глядачам і вам бажаю успіху в житті і на роботі. З вами була Забродська Наталя і програма «Гендер сучасності». До побачення, до нових зустрічей!